Стрип, скок, стрип, стрик, скок. Скаче зайчик на горбок. Там сидить вже їжачок і співає про горбок. Дуже друзям весело, грають вони в ігри. Заспівали пісеньку, покотились з гірки.
Привіт, малята! Давайте зробимо цікаву пальчикову гімнастику. Стрип, скок, стрип, стрип, скок. Скаче зайчик на горбок. Там сидить же їжачок і співає про горбок. Дуже друзям весело, грають вони в ігри. Заспівали пісеньку, покотились з гірки. Стрип, скок, стрип, стрип, скок. Скаче зайчик на горбок. Там сидить же їжачок і співає про горбок. Дуже друзям весело, грають вони в ігри. Заспівали пісеньку, покотились з гірки. До зустрічі!